І так, хочу вам зняти невеликий відеоогляд бази відпочинку в Могилівці, так зване Голубе озеро, це на кар'єрі. Я звичайний відвідувач, всі якісь ціни можете взнати в адміністрації, тому що на даний момент вони одні, можуть потім змінитися. Зараз у нас початок серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось починаю з центрального входу, заїзд. Це у нас парковка автомобільна. Ось всі, що не помістилися всередину, сьогодні людей багато, хоча вже вечір, пів сьомої вечора, але люди є, ще приїжджають. Хтось після роботи хоче відпочити, сьогодні неділя. Хтось вже їде, не відпочивався. Вхід з дорослого сто п'ятдесят гривень, дітям безкоштовно, але я не знаю, там здається після десяти років. Але ці всі, може хтось не був. Від Вінниці сюди плюс-мінус десь двадцять п'ять кілометрів. Так, заходимо, ось у нас центральний вхід. Це у нас,
Родовище. Це не природня водойма, це штучна. Її можна орендувати. А якщо ви хочете.
так, у нас туди теж також йдуть. Можна з тої сторони обійти, можна сюди ось. Тут облагорожено, тротуарна плитка, газончики. Є ось у нас шатер, тут можна щось випити пиво, щось перекусити. Доволі велика територія.
Може, тобі забути?
Ну, наскільки я знаю, то є будиночки, бесідки, можна взяти в оренду, в оренду бунгало. Ось дивіться, щоб ви понімали, яка парковка. Наскільки людей багато. Може тут ще є більше, але доволі кількість людей. В принципі, непогано за ці кошти, я думаю, що це... Колись ми приїжджали сюди безкоштовно, але люди трошки, ну не трошки, тут добре облагородили, зробили паркомісця, засипали піску, газончики, травичка, туалети, обслуговування. Так, ось бачите, це автомобілі не закінчуються. Хто на байках, хто на великах приїжджає, хто пішком. Так, тут у нас починається ось пля-, ось пляж, ось є переодягальня. Трошки зараз сонце зайшло. Ось у нас таке саме це Голубе озеро.
Пісочок. В принципі, як на морі. Тільки водойма трохи менша. Так, ось у нас є такі бунгало. Зараз десь там вроді би прайс був. Ось у нас тут вже парковка майже закінчилась. Але там по кругу вон, ось автомобілі видно. Так, це у нас адміністрація. Якщо хтось якісь питання, речі, то щось забронювати, то в принципі ось контактні телефони. Якщо комусь потрібно, то ось така у нас тут зони. Є можливість лежаки також орендувати. Тут така зона на травички, деревцята, теж доволі класно. Хтось хоче в тіньку, хтось на сонці. Якогось можна шашлика пожарити. Так, ось у нас правила користування. Тут пляж, користування. Бунгало сімсот гривень в день. Це понеділок, четвер, п'ятниця, неділя тисяча. Лежаки триста і п'ятниця, неділя п'ятсот. Е, так, щось у нас там якась очередь. Я тут сам ще не кругом був. Заодно з вами вже й побуваю. А, це у нас переодягальня, туалети. Ось зроблено. Гарний газончик такий. Приємно ходити босим даже. Ось у нас тут переодягальня. Так, обійдемо з цієї сторони. Так, тут у нас бар. Всі звертають увагу, якби то телефона з камери ніхто не бачив. Так. Тут у нас ось бар, можна коктейлі якісь купити, пиво, охолоджуючі напої. Так. Тут у нас далі пляж продовжується. Е, ось хлопці армреслінгом займаються. Можна поборотися, якщо є в когось бажання. Ось же сонце. А, там на прокат йде ці сапи. Дають. Ось можу прайс показати. Якщо щось буде видно. Сап триста гривень година. Катамаран чотириста, маленький, великий п'ятсот гривень.
Так, поїхали далі. <clears throat> Можна якісь свої плавсредства, типу матраси приносити. Ось так, доволі така велика, велика плотність. Звісно, не Судак, не Ялта в сезон, але так. Так, тут у нас такий залів, бо саме озеро глибоке, то тут діти купаються, тут мілко. <clears throat> Так, продовжуємо. Тут у нас таке озерце зроблене. Якась архітектура з камня. Не знаю, може це ще щось буде, але ось так. Так. Пішли далі. Ось ти біжиш. Так, тут у нас є тренажери, віп-бесідки. Ось правила користування. Дитячий майданчик. Ось. Є, якщо з дітками батьки, то є де погратися. Качелі. Зараз покажу волейбольний майданчик. Тут у нас теж також все пляж видно. О, якийсь ведмідь льотає. Так, тут у нас також бесідки є ось. Видно мангали. Можна орендувати, пожарити м'ясо. Так, це у нас є волейбольна, волейбольний майданчик. Хлопці грають. Я б теж пограв, але щось бачу, що тут місця нема. Ну нічого. Потім наступна черга буде тут. Цілі черги. Ну, подивимося на що тут у нас уровень який. Ну, такий прийом не дуже. А ну ще раз. Так. Тоже, тоже не дуже прийом. Так, собі щось хлопці не дуже грають. А ну, все раз і пішли далі.
А, коротше, слабо. Так, пішли далі. Так, м'ячик. М'ячик хлопцям вернули. Так, да, тут територія доволі велика. Тут у нас також бесідки є. А так, поверхностно. Це у нас черга туалет і перевдягальня. Хоча туалет дуже великий, <laughs> якщо по-маленькому можна в озеро так легенько піти. Так, тут я вже не був сюди. Доволі гарна територія. Тут у нас такі бесідки. Якщо хтось хоче щось відсвяткувати, пожарити м'ясо, то
На следующий день приехали.
доволі зручно. Травичка, от кому пісок там некомфортно, то можна на травички полежати. Такі деревця, тіньок, ну дуже гарно. Так, у нас тут такий заходик зроблений. Пірс. Відеогляд може буде трошки довгий, але ну, кому цікаво, подивиться, кому ні. Це ж так, ясно. Ось у нас такий тут пірс. Нема запригати. Ось у нас там. Так, пішли далі. Тут десь поруч є глемпінг. Бідняжки там організовують біля нього. Але це вже так, погнали сюди. Ось у нас бесідка, мангал. Коротше, є різні види відпочинку. Так, тут у нас вже така дика природа. <laughs> Так, очельники. Тут же більш так. Але теж такий цікавий. Ага, тут звідси автомобілі теж звідки заїжджають. Є теж паркомісце. одинадцять хвилин. <clears throat> Це вони десь з іншої сторони, я звідси не заїжджав, не знаю. Тоже, ага, до нас самий логотип. Голубе озеро, комплекс відпочинку.
Тут теж багато, дуже багато автомобілів і відпочиваючих. Ну, в принципі, як не дуже багато альтернативи є, тому що ціна за вхід сто п'ятдесят гривень — це доволі демократична ціна, тому що база відпочинку з басейнами мінімальна десь в Вінниці, окраїна, <clears throat> ну, як окраїна, десь районні центри, близько десь, то варіюється десь від чотириста, п'ятсот, шістсот гривень, в залежності від місця розположення і самої бази відпочинку. Тому за сто п'ятдесят гривень, якщо родина там з двома дітьми, а може ще батьків, то тут буде набагато вигідніше відпочивати. Ну і вода чиста, якщо брати якісь річкову чи озеро, чи ставок, то тут набагато вода чистіша. Ось дивіться, це все теж, все також автомобілі. Ну, там я не знаю, там вже далі по кругу туди сенсу немає йти, ще ось є галявина. Тому то скільки? двадцять п'ять кілометрів, це буквально півгодини. Дорога сюди асфальтована, хороша. Бо раніше ми ще... Ось, дивіться, яка панорама. Е... Ну, власне, я то про цей кар'єр вже десь, мабуть, років п'ятнадцять знаю. То тут, звісно, нічого не було. Ну, просто озеро і дика природа. Люди приїжджали точечно, але такої великої кількості нема, не було. Та, як, в принципі, як Черепашинці кар'єр. Але на Черепашинцях цього року я не був, не знаю, там, здається, нічого. Там якась була база відпочинку, вона є, але її суд власник програв, вона вже перейшла в комунальну власність. То там теж туди доволі багато людей їде, там Київ, Хмельницький, бо туди близько. Але вона далі від Вінниці, туди, здається, п'ятдесят кілометрів. Сюди в два рази менше. В одну сторону. двадцять п'ять, туди назад то п'ятдесят виходить. Ну, ось так. В принципі, що тут ще працюють, я не знаю, до скількох вони. До вечора, в принципі. <clears throat> Ну, такий непоганий відпочинок від буднів днів. Трохи розслабитись, покупатись, позагорати, якогось м'яса з'їсти, то доволі непогано. Ось так.